Ну що ж, офіційно відкриваємо нашу осінню конференцію Спілки вчителів Великобританії, де ми будемо обмінюватися досвідом. Це наша чергова вже конференція. Сьогодні вона буде мати трішки інший характер від тієї, що ми робили весною, коли ви ділилися своїми. Спілка учителів Великобританії. Отак ми збиралися нещодавно вживу. Нас набагато більше. Сьогодні зареєстрованих учасників 90, які будуть протягом конференції до нас долучатися, тому що не всі змогли виділити весь час, але тішить, що зараз нас вже 60, це сила, тому що за вами стоять десятки діточок. Тобто ви об'єднуєте надзвичайно велику українську громаду у Великобританії. Невеличкий екскурс в нашу історію. Спілка українських вчителів була започаткована в 1955 році і є об'єднанням вчителів суботніх недільних шкіл українознавства і дитячих садків. Це є окрема секція при Союзі українців у Великобританії, і діємо ми під їхнім статутом. І зараз будуть консультації по адаптації статуту спілки вже до нових потреб шкільництва у Великобританії. Спілка з 1955 року мала гарних голів, гарні команди, гарні управи, які тримали нам це до сьогодні, які розвивали шкільництво, тому неможливо їх не згадати. Це світлина, коли я ще як, напевно, навіть не ще напевно, в ролі, не знаю, чи не пам'ятаю, чи директора, але коли я відвідував вперше спілку вчителів збори управи, була надзвичайно натхненна. Це завжди для кожного освітянина це надзвичайно важливо. Ми згадуємо сьогодні вклад Олександра Монцібовича, Іларіона Голубовича, Івана Марченка, Бориса Шкандрія, Богдана Марченка, Клима Русницького, Богдана Свирида, Євгенії Мандзій, Ярослава Василюка за те, що розвивали спілку всі ці роки. Ось невеличка світлина конференції 2019 року. Сьогодні склад управи виглядає наступним чином. Голова – це Інна Григорович, заступник Геня Мандзій, секретарем є Тетяна Вітвіцька, скарбником Леся Горчин. За наш вебсайт, Фейсбук відповідають Олександра Севко і Ліна Максимук. Ми маємо, перепрошую, спочатку я іспитову комісію у складі голови пані Марії Савдик, до неї входять так само голова і заступник, а також Люда Кавчак, Катруся Тишку, пані Оля Полісвят. І також наша контрольна комісія, головою якої є пані Орися Новицька, і мировий суд, головою якого є отець Микола Матвіївський.
Станом на сьогодні, на жовтень 2024 року, офіційно в спілці зареєстровано 31 школи. Вони, як бачите, завдяки старанням Олександри та Ліни на нашому вебсайті ви можете бачити карту, карту наших шкіл, і на якій дуже чітко видно, як ми покриваємо різні куточки Великобританії. Я сподіваюся, що цього року все ж таки ця кількість буде зростати, будуть доєднуватися нові школи, відкриватися під СУБом нові школи, тому що ми знаємо, що потреба росте, адже діти асимілюються. Яка ж мета спілки вчителів Великобританії? Нашою метою є впроваджувати викладання української мови, літератури, історії та географії для дітей українського походження у Великій Британії. Звичайно, що це неможливо без розробки навчальних програм, без надання освітньої підтримки українським школам нашої громади по всій Великобританії. І для того, щоб цей процес адаптації програми, обговорення, які ще навчальні ресурси необхідні, був ефективним, спілка бачить нам своєю метою забезпечення форуму для вчителів українських шкіл нашої громади, для того, щоб обмінюватися досвідом, обмінюватися матеріалами і разом сприяти розвитку нашої роботи, а тим самим розвитку української мови та збереженню української ідентичності. Ми співпрацюємо з цілою низкою організацій, але сьогодні хотіла би згадати ті, які є опорні і важливі для спілки вчителів. Звичайно, що будучи секцією Союзу українців Британії, ми співпрацюємо як кожна ваша школа по своїх осередках з СУБом, так і в цілому спілка з централою СУБу. Всі освітні організації світу так само консультуються і беруть певний досвід, діляться досвідом з освітньою, світовою культурною освітньою радою, яка є при Світовому конгресі українців. А коротко, це є СКВОР при СКУ, який об'єднує освітян, українських освітян всього світу. Звичайно, що особливим партнером спілки є Український католицький університет, адже завдяки старанням пані Гені Мандзій, пані Марії Савдик було укладено договір з Українським католицьким університетом, і наші діти, які складають іспити спілки, можуть отримати сертифікат по завершенню свого навчання в школі і при успішному складенні всіх іспитів, і він має на собі Перепрошую, початку затвердження Українського католицького університету. І, звичайно, що ви всі тут знаєте наш Міжнародний інститут освіти, культури та зв'язків з діаспорою у Львові, з яким плідно співпрацюють всі школи, ну і, звичайно, що і спілка, що вони є тим голосом освітнім, культурним діаспори всього світу. Ми розуміємо, що і це те, що виплило з спілкування з вами, що сьогодні стоять окремі виклики перед українськими школами за кордоном. І наші школи Великобританії, суботні, недільні, не є винятком. Наші школи ростуть, започатковуються нові. Ми маємо різновікові, різнорівневі класи. Ми розширюємо педагогічні колективи, шукаємо, перепрошую за описку там, ми намагаємося адаптовувати статут, освоюємо якісь грантові політики, маємо перед собою сьогодні вже і піклування про господарську частину нашої роботи. Це і рента, це і догляд за приміщенням. Ми мусимо спілкуватися з засобами масової інформації, тому що сьогодні важливо, щоб голос українців за кордоном був почутий. Ми співпрацюємо з різними організаціями і неукраїнськими. Ми мусимо так само підтримувати родини в такий важкий час. Боремося з нестачею ресурсів, ведемо інтенсивний збір коштів для України. Саме тому сьогодні на цій конференції ви бачите, що тематика дуже різна. Ваші виступи є деколи дуже вузького спрямування, але дуже важливого, тому що сьогодні ми зможемо з усіх цих доповідей черпнути для себе нову інформацію, яка, сподіваюся, допоможе кожному з вас розвивати свої школи далі. Так, ми рухаємося. Я додала, тому що я поділюся цією презентацією з вами пізніше, додала в цю презентацію наш емейл, зразу ви зможете по презентації зайти за посиланням, нашу сторінку у Facebook і веб-сайт, але так само ж додала сюди посилання на нашу весняну конференцію, коли ви звітували про свою роботу. Там теж цікава інформація, маємо відеозапис, кому цікаво, особливо новим школам, які доєдналися, то прямо в презентації ви зможете просто перейти і почути, послухати, подивитися презентації весняної конференції. Ну, на завершення хочу сказати, що ми щиро дякуємо, що ви всі освітяни є. Ви є у нас для обміну, для того ми обмінюємося досвідом, а перед усе ви є у українських діточок.
Тому бажаю вам цікавої, плідної конференції, нам усім, приємної співпраці в майбутньому. І тут ще так само додаю вам до цієї презентації програму доповідей, ви пізніше зможете її переглянути. Повертаюся назад і хочу так само зачитати привіти від організацій, які сьогодні не можуть бути з нами, але знають про конференцію, дуже тішаться тим, що така зустріч сьогодні відбувається. Перш за все, хочу привітати всіх освітян сьогодні від Посольства України у Великобританії, від другого секретаря пані Інни Єгорової. Вітаю українських вчителів, зокрема Спілку українських вчителів Великобританії і всіх-всіх вчителів, які сьогодні є на цій конференції. Ви докладаєте значних зусиль і підтримуєте і розвиваєте українське шкільництво на території Сполученого Королівства. Сьогодні це надважлива місія збереження національної ідентичності та в цілому турботи про дітей, які через війну тимчасово перебувають за межами нашої держави. Бажаю плідної та гарної конференції і гарних діточок у майбутньому. Також хочу передати звернення до всіх освітян від нашого посла України у Великобританії Валерія Залужного, який надзвичайно цінує ваш вклад в розвиток української ідентичності і який сказав, що сьогодні збереження української ідентичності, особливо за кордоном, стоїть на рівні з збереженням українських кордонів. Тому ваша місія надзвичайно цінна і важлива для української держави. Він просить вас берегти це терпіння, не здаватися, продовжувати впевнено розвивати наш генофонд, навіть якщо він за кордоном. І, на жаль, сьогодні не було можливості посла доєднатися, але маємо обіцянку, що доєднається до нашої наступної конференції. То, можливо, ми зробимо її вже десь вживу і будемо дуже раді бачити посла генерала Валерія Залужного на нашій конференції. Але тішить, що так, що цінують і бачать нашу працю. Хочу теж передати вітання від голови Союзу українців Британії Петра Ривка, який бажає нам гарної конференції і теж дякує нам за збереження української ідентичності у наших дітей, які перебувають за межами України. Бажає нам плідної праці. Передають свої вітання нашій конференції і пані Ірина Тривецька, і пані Ганя Децик. Перепрошую, що через сімейні обставини не можуть сьогодні бути з нами, але дуже цінують вашу працю.
Тішить, що маємо таку підтримку. Я